Олег, доброго вечора. Сьогодні бойова нічия з Жашковом. Короткий коментар по грі, будь ласка, та кого б могли виділити з гравців.
Ну, е, всім добрий день. Е, Дякуємо нашим Збройним силам е, за те, що нам дають змогу приймати участь в змаганнях, грати. Е, Да, сьогодні гра була бойова. Е, В принципі, блін, що та команда, що наша команда могли й перемогти, блін. Ну, за деяких обставин, блін, е, з- е, ну, іменно що складом деякі гравці нас не змогли сьогодні прийняти участь, нам було дуже тяжко, блін. Е, Виділити я хочу наших молодих хлопців, блін, яким по шістнадцять років. Сьогодні в стартовому складі грали два шістнадцять, один п'ятнадцять років. Е, Команда молода, це, блін, вони, які дали боротьбу, на- нав'язали, блін, і допомогли команді зіграти з таким рахунком.
Мгм. Дякую. Ще таке питання. Якось багато заробляла команда штрафних ваша, тобто фолила. Як ви це можете прокоментувати?
Е, ну, десь, е, десь нехватка фізичних якостей е, в когось, е, десь не- нехватка розуміння гри, неправильний ви- вибір позиції. Але це зарядженість на гру, це дуже добре, блін. Ну, фолять, да, дві команди фолили однаково, блін. Ну, так воно, просто більше казав, більше балакали.
Угу, зрозумів. Дякую вам за коментар. Слава Україні!
Героям слава.